У Миколаєві досі розбирають завали на місці влучання російських ракет в корпуси Чорноморського національного університету. Він став 50-м навчальним закладом регіону, який зруйнували окупанти. І на місці зараз працює кореспондент ТСН Іван Петричак. Маємо його наживо. Івана, яка нині ситуація? Як оцінюють рівень руйнування закладу?
Свята, вітаю. От подивися, будь ласка, на місці буквально тривають розбір завалів і велике прибирання. Працівники закладу виносять з першого по третій поверх бите скло. Подивіться, скільки його тут. А також виносять і усе, що було у приміщеннях навчального закладу. Пообгорали стіни, вибило всі вікна. Ну і ось місце самого влучання. Сюди прилетіла російська ракета С-300 і буквально вибила, вигризла стіну. Жертв вдалося уникнути. На диво, на момент прильоту у приміщенні знаходився лише охоронець, і він вижив. І, знаєте, це не збіг обставин, а просто в університеті готувалися, кажуть, до цього обстрілу. Нам ректор розповів таку історію, що за тиждень до цього обстрілу в Міністерстві оборони Росії, а точніше в Міністерстві тероризму, як його знає весь світ, заявляли про свої наміри, тому що, ми знаємо, для чого вони це роблять. Вони намагаються виправдати свої військові злочини і сказали, що нібито тут можуть бути українські військові. Зрозуміло, що тут їх не було, заклад продовжував працювати, тривала тут вступна кампанія, і навіть для того, щоб спростувати цю нісенітницю росіян, ректор взяв телефон і пішов знімати на камеру пусті приміщення. Показував, що тут військових нема, але, бачите, не допомогло. Та попри цей обстріл, університет продовжує працювати, як і до нього. Послухаємо першого проректора.
Університет як працював до прильоту, так і працює і після прильоту. Тому в цьому контексті, але зараз ми почали працювати активніше. Справа в тому, що ми запросили всіх наших викладачів, які є в Миколаєві, які є близько біля Миколаєва, для того, щоб вони прийшли і допомогли нам наводити порядок в університеті. Будемо склити вікна, будемо ставити новий металопласт, тому що вуз повинен виглядати гарно.
Ну, що можна сказати, біда об'єднує, роботи тут продовжуються. Утім, окрім цього прильоту і руйнування самого університету, обстріл і знищив оселі людей, які живуть навпроти. От бачите, в рядок тут стоять будинки, комусь знесло дах, комусь уламками університету їх закидало у вікна і вибивало стіни. Для того, щоб хоч якось полагодити, тимчасово полагодити людські оселі, місцева влада роздає людям плівку і ОСБ-плити, їх ними вже закривають вибиті Вибиті вікна. Утім, ось така ситуація була раніше, напередодні. Від ранку ніби було спокійно все, але от буквально кілька хвилин тому у місті знову пролунала повітряна тривога, сирена, і було чути кілька серій потужних вибухів. Цю інформацію ми перевіряємо, воно десь було на околицях. Утім, варто зрозуміти, що у Миколаєві ситуація залишається все ж таки напруженою. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Іван Петричак з Миколаєва, з місця завалів. Це понищені ворогом корпуси Національного університету.